Вітаю! Сьогодні спробую покращити світло в Renault Zoe не за всі гроші світу, а просто поставивши іншу лампу замість оригінальної штатної. Еталонна лампа в нас Osram Original, а ставити я буду Bosch Plus 90. Чому саме Bosch? По-перше, ціна. Bosch Plus 90 коштує всього лише в 2-2,5 рази дорожче за штатні лампи. В той час як інші лампи плюс 100-500 типу Osram Nightbreaker чи Philips Ultravision, чи навіть той самий Bosch Plus 200, то таке враження, що оцей плюс 100-500 це є до вартості тих ламп, а не до збільшення яскравості. І такі лампи можуть в 5 і більше раз дорожче коштувати за штатну лампу. Другий фактор – це термін служби лампи. Почитавши відгуки в інтернеті, користувачі нахвалюють лампу Bosch Plus 90 за достатньо тривалий термін роботи лампи до перегорання, співрозмірний із штатною лампою. В той час як інші плюс 100-500 лампи перегорають десь за півроку. І це можу підтвердити з власного досвіду, щоправда, я користувався, от, для прикладу, Osram Nightbreaker на бензиновому авто, і в мене вони згоріли через півроку. Там ходових вогнів не було, зойці є, тому сподіваюся, що і лампи не будуть перегорати так швидко. Для Renault Zoe виробник проявив гуманізм, і лампа міняється досить просто. Знімається ось така гумова кришечка, запихаємо руку і прокручуємо лампу проти годинникової стрілочки. І все. І потрібно просто лампу витягнути з патрона. Ще суто для себе вирішив заміряти, скільки напруги подається на лампу. Можливо, теж комусь буде цікаво. Так, вмикаємо. Світло включене, бачимо, приблизно 13,5 вольт подається. Ось так виглядає Bosch Plus 90 в цоколі H7. Легеньке блакитне забарвлення колби. І все, потрібно його вставити патрон.
Бажано не торкатися лампи скляної частини руками, щоб не залишати сліди від пальців. Все, вставляємо в цоколь і так само зворотнім способом, як ми витягували, так само вставляємо лампу назад. З водійського боку в нас стоїть Osram Original, з пасажирського Bosch Plus 90. Ну, візуально важко сказати, потрібно дочекатися темноти і подивитися ще раз. Ну, особливої різниці я між лампами не бачу. З натяжкою можна сказати, що справа Bosch Plus 90 світить трошки білішим і трошки ширше. Обидві лампи світять правильно, не так як леди. Якщо хто не знав, тут, як ми бачимо, пучок світла найяскравіший по центру, а леди світять по центру загалом слабше, але рівномірно по всьому діапазону, по всій ширині світлотіньової границі. Відповідно, дуже яскраве світло перед машиною, а вдаль не добиває. І те яскраве світло перед машиною ще більше засліплює себе ж і вдаль гірше видно. Тепер я собі запишу покази одометра в програмку Fuelio, щоб знати точно, скільки служить лампа по пробігу і по часу. Для цього ми заносимо нашу лампу, вписуємо вартість так, для себе і вписуємо значення пробігу, а дата автоматично підтягується на дату запису. І коли лампа перегорить, я або додам в коментарі, або в опис до відео, або перезалию відео, щоб знали, скільки такі лампи працюють і чи є зміст їх брати в принципі. Ще пару слів скажу за LED-лампи. Я вже казав, що світять вони неправильно. І в мене ось така лампа просвітила, пропрацювала десь 13 місяців і 13 тисяч кілометрів. І одна частина перестала світити, і, як бачите, навіть змістився світлодіод. Хоча китайці на LED-лампи переважно пишуть, що там працює мільйон годин. Крім того, щоб встановити LED-лампу в Renault Zoe, потрібно ще придбати за 2-3 долара ось такий от перехідничок.